Okay, now I'm starting.
Гаразд. Тепер я розпочинаю.
Um, good morning.
Доброго ранку.
Now I declare the meeting open.
Зараз я оголошую засідання відкритим.
First of all, I would like to welcome all six commissioners, as well as representatives of international organizations, public, um, media, journalists who are watching the broadcasting of this session.
Перш за все, я би хотів привітати всіх шістьох членів комісії, а також хочу привітати представників міжнародних організацій, громадськості, ЗМІ, журналістів, які наразі дивляться трансляцію нашого засідання.
Well, um, I would like to recall that the draft agenda includes the approval of the rules of competition and the announcement of the competition, was published on the Cabinet of Ministers website.
Хочу нагадати, що е, проект е, порядку денного, е, що включає затвердження порядку проведення конкурсу та затвердження оголошення про проведення конкурсу, було опубліковано на сайті Кабінету Міністрів.
No additional items were proposed by the commissioner by now.
Жодних додаткових питань до порядку денного не було запропоновано членами комісії дотепер.
Now, I'd like to invite the commissioners to adopt the draft agenda, and so I will call on them individually to vote.
Зараз я хочу попросити членів комісії затвердити порядок денний. Отож, буду е, е, запрошувати їх голосувати індивідуально.
Um, first, Andriy Yerashov.
Перше, Андрій Єрашов.
Так, затверджую.
Okay. Uh, Dmytro Oliynyk,
Гаразд. Дмитро Олійник.
Так, підтримую.
Oleg Tymkiv,
Олег е, Тимків.
Підтримую, так.
Arūnas Adomenas,
Арунас Адоменас.
Yes, I'm in favor.
Так, підтримую.
David uh, Bernstein.
Девід Бернштейн.
Uh, yes, I'm in favor of the agenda.
Так, підтримую порядок денний.
Thank you. Um, I'm also in favor.
Дякую. Я також підтримую порядок денний.
Uh, therefore, uh, now uh, the agenda is adopted.
Відтак, наразі е, оголошую, що порядок денний затверджено.
So now um, I'm uh, moving on to the agenda item of the adoption of the rules of competition.
А тепер переходжу до е, питання порядку денного щодо затвердження процедури проведення конкурсу.
I would like to recall that at the previous meeting on the thirty-first of October, the draft rules of competition were introduced for public consultation.
Хочу наголос- нагадати, що на попередньому засіданні тридцять першого жовтня е, е, проект порядку проведення конкурсу було представлено для публічних консультацій.
And uh, um, we have received uh, several comments, and uh, the Commission subsequently reviewed the draft, taking into account the comments received and made necessary adjustments.
Ми отримали кілька коментарів, і комісія, зрештою, переглянула проект в порядку, врахувала надані коментарі і внесла необхідні зміни.
Now, I'd like to invite the Secretary of the Commission, Mister Oleg Tymkiv, to present the final draft for adoption, including a summary of the comments received and the Commission's responses.
Зараз я би хотів попросити секретаря комісії пана Олега Тимківа представити фінальний проект для затвердження, включно з е, коротким оглядом отриманих коментарів та е, відповідями комісії на ці коментарі.
Oleg, you have the floor.
Олеже, слово вам.
Доброго ранку, шановні колеги, шановні всі, хто нас зараз дивиться наше засідання онлайн. Дякую, пане голово. Як сказав вже пан голова, е, е, проект е, положення і критеріїв оцінки були розміщені на сайті після нашого засідання тридцять першого жовтня. Ми отримали пропозиції і прийняли їх повністю або частково в тій мірі, якій ми вважали за доцільне. Я хочу подякувати Національному агентству з питань запобігання корупції та громадській організації Центр демократичних змін «Межа» за надані коментарі та пропозиції. Ці пропозиції оприлюднені на сторінці комісії на веб-сайті Кабінету міністрів України. Зараз я зупинюсь на них детальніше. Е, пропозиції від НАЗК. Розділ п'ятий проекту «Тестування на загальні здібності» та розділ шостий «Тестування на знання законодавства» не містить порядку оскарження оцінок наданих відповідей. Ми е, врахували цей коментар і додали можливість протягом трьох днів подати скаргу. Далі, розділ сьомий проекту порядку е, виконання практичних завдань на володіння професійними практичними вміннями та навичками та розділ восьмий виконання практичних завдань на наявність організаційних та лідерських якостей не містить критеріїв та порядку відбору зовнішніх незалежних експертів, які готуватимуть, так і можуть перевіряти практичні завдання. Ми частково врахували цей коментар і додали уточнення, що експерти мають спеціалізуватися на правових та або митних питаннях і організаційних та або лідерських питаннях відповідно. Далі. У зазначених розділах порядку, е, е, проекту порядку також не міститься критеріїв та методології оцінки практичних завдань.
Враховано частково. Додано принципи, за якими будуть оцінюватись відповіді на практичні завдання на володіння практичними вміннями та навичками, ефективності, справедливості, прозорості та передбачуваності. Додатково зазначено, що відповіді на практичні завдання на наявність організаційних та лідерських якостей буде використано як одне із джерел інформації під час фінальної співбесіди, тобто оцінюватись в балах, оцінювання в балах не передбачене. Далі. Відсутність процедури кодування відповідей та невідкладне оприлюднення виконаних завдань робить відомими авторів виконаних завдань ще до їх оцінювання членами комісії або зовнішніми експертами. Ми врахували цей коментар і запроваджено процедуру кодування відповідей. Проте залишається вимога публікувати закодовані відповіді кандидатів негайно після виконання практичного завдання. Це дозволить збалансувати прозорість та об'єктивність при оцінюванні відповідей. Далі. Проект порядку не містить обов'язку публікувати правильну відповідь від розробника завдання та можливість оскарження отриманої оцінки внаслідок порівняння з правильною відповіддю. Ми цей коментар не врахували, тому що, на жаль, на відміну від тестувань, де потрібно обрати одну відповідь із кількох запропонованих, практичне завдання не може мати єдиної абсолютно правильної відповіді. Тому публікація будь-якої відповіді як правильної не буде відповідати методології проведення такого роду психометричного оцінювання. Далі. Разом з тим, проектом порядку не врегульовано наслідків відсторонення кандидатів від тестування, виконання практичного завдання. Ми врахували цей коментар і е, в документі зазначено, що акт за результатами відсторонення розглядається на наступному засіданні комісії для ухвалення рішення. Далі. Також відсутнє визначення поняття технічних збоїв в роботі техніки та неврегульовані строки їх фіксації. Врахували доповнено визначенням технічних збоїв. Далі. Варто звернути увагу на подальші розділи проекту порядку, які містять широку дискрецію членів комісії та відсутність обов'язку надання обґрунтованого пояснення оцінювання при фінальному голосуванні щодо усіх кандидатів. Ми цей коментар не врахували, так як, на нашу думку, розділ дванадцять проекту містить пояснення, яким чином комісія буде ухвалювати рішення щодо визначення переможця на основі критеріїв, зазначених у розділах десять та одинадцять. Далі. Рекомендуємо передбачити в проекті порядку перелік підстав і прозорі механізми призначення додаткових тестувань та завдань, оскільки таким правом наділена конкурсна комісія відповідно до пункту чотири статті дев'ять е, статті п'ятсот сімдесят частина друга Митного кодексу України. Ми цей пункт не врахували коментарів, тому що комісія визначає додаткові тестування та виконання завдань шляхом розробки та затвердження порядку проведення конкурсу. Додаткові етапи можуть бути запроваджені лише через внесення змін до порядку. Важливо забезпечувати передбачуваність конкурсної процедури та за можливості уникати суттєвих змін після оголошення конкурсу. В свою чергу, запропонована процедура дозволяє всесторонньо та повно оцінити кандидатів. Тому комісія не планує запроваджувати додаткових етапів конкурсу після затвердження порядку та оголошення конкурсу. І далі коментарі від громадської організації «Межа». Доцільно визначити обмежене коло обставин, які можуть бути підставою для перенесення дати та часу конкретного етапу конкурсу, з урахуванням лише мотивованих підстав, як то безпекова ситуація, об'єктивна неможливість проведення через, етапу через проблеми з боку зовнішніх партнерів, що не дають технічну або логістичну підтримку, незавершеність попереднього етапу оцінювання кандидатів. Таке або подібне за змістом доповнення може сприяти правовій визначеності всієї конкурсної процедури як для кандидатів, так і для членів комісії. Ми не внесли цей коментар, тому що усі члени комісії одноголосно підтримали орієнтовний графік проведення конкурсу, який оприлюднений на веб-сайті Кабінету Міністрів України. На нашу думку, це амбітний, проте реалістичний план, який дозволяє якісно провести конкурсну процедуру як, як кроки, за які відповідає безпосередньо комісія, так і зовнішні партнери. Комісія не розглядає можливості безпідставного перенесення або розтягування призначення будь-якого з етапів конкурсу. Далі. Розгляд комісії документів з грифом Д С К створює ситуацію, за якою прийняття рішення на основі такої інформації є необхідним, але її зміст не може бути розголошений публічно. Це створює ризик впливу на об'єктивність та відкритість процедур у разі відсутності чітких правил щодо оформлення вмотивованого рішення. З метою усунення зазначеного ризику пропонується встановити в положеннях пункту десять крапка шістнадцять проекту порядку вимоги до вмотивованого рішення, яке обов'язково повинно містити письмове обґрунтування та зазначення конкретних критеріїв доброчесності, яким кандидат не відповідає. Ми частково врахували цей коментар, і проект порядку проведення конкурсу доповнено положеннями, відповідно до яких вмотивоване рішення комісії міститиме чіткі, конкретні обґрунтування висновку про те, що кандидат не відповідає критеріям доброчесності, описаним в пунктах десять два десять дванадцять. Це всі коментарі. Прошу членів комісії прокоментувати, висловити свої зауваження та, та пропозиції. Ну, якщо нема, то підтримати даний проект оновлений. Дякую за увагу.
Uh, thank you, Oleg, for your detailed explanation.
Дуже вам дякую, Олеже, за ваше детальне пояснення.
Now, um, any
Зараз хочу запитати, чи є якісь запитання, коментарі від інших членів комісії?
question from the floor?
Я хочу подякувати громадськості за е, і всіх, хто надали свої пропозиції, тому що вони дійсно слушні, вони е, враховані частково, і вважаю, що на даному етапі е, цей проект вже готовий для прийняття з урахуванням позицій суспільства і всіх, хто, всіх, хто надавали свої пропозиції.
Um, I'd also like to uh, thank everybody for taking the time and um, considering the draft that we posted.
Також хочу подякувати всім за те, що ви приділили час та розглянули проект процедури, які ми опублікували.
Um, I think the comments have helped us think through a number of issues um, about the rules of competition and allowed us to improve the transparency of the rules uh, and helped us to think through the process um, that we as commissioners will need to go through as we evaluate the various different candidates.
Мені здається, коментарі допомогли нам продумати деякі питання стосовно правил проведення конкурсу і дозволили нам вдосконалити як прозорість правил, і також допомогла нам продумати сам процес, який ми, як члени комісії, будемо проходити під час оцінювання кандидатів.
Um, but I also think the rules are ready for adoption.
Але також я думаю, що процедура готова до затвердження на даному етапі.
Thank you.
Дякую.
Okay, thank you. So it seems that uh, we exhausted the comments, and now um, I would like to express my thanks to commissioners for their contributions.
Гаразд, дякую. Здається, що ми вичерпали коментарі щодо цього питання, і на цьому я би хотів також висловити вдячність членам комісії за їхню участь в цій роботі.
And uh, I would like to proceed to a vote, uh, calling on each commissioner uh, individually.
І хочу перейти до голосування і буду викликати кожного члена комісії окремо.
Um, Andriy Yerashov,
Андрій Ярашов,
Е, Підтримую.
Dmytro Oliinyk,
Дмитро Олійник,
Підтримую оновлений порядок.
Oleg Tymkiv,
Олег Тимків,
Підтримую.
Arunas Adomenas,
Арунас Адоменас.
I'm in favor of adoption of the rules of competition.
Так, підтримую затвердження порядку проведення конкурсу.
David Bernstein.
Девід Бернстайн.
I'm also in favor of adopting the rules of competition.
Також підтримую затвердження порядку проведення конкурсу.
I'm also in favor, so all six commissioners uh, confirmed the, uh, their support for the rules of competition.
Я також підтримую затвердження, тож всі шестеро членів комісії підтримали затвердження
Now, um, I declare that the Commission has uh, approved the rules of competition, and I'd like to close discussion over this agenda item.
порядку проведення конкурсу. Наразі оголошую, що комісія затвердила порядок проведення конкурсу і хочу закрити е, обговорення цього питання порядку денного.
Well, um, now I would like to uh, proceed to agenda, next agenda, agenda item four, adoption of the announcement of the competition.
А зараз я би хотів перейти до наступного питання порядку денного чотири – це затвердження оголошення про конкурс.
I'd like to note that The approval of rules for competition, the Commission is now ready to formally launch the selection process.
Хочу сказати, що наразі, після затвердження порядку проведення конкурсу, комісія вже готова офіційно розпочати процес відбору.
And, uh, therefore, this public announcement is of importance.
І відтак це публічне оголошення є важливим.
And, uh, I'd like to invite the secretary to present the draft announcement of the competition.
І хочу попросити секретаря представити проект оголошення про конкурс.
Oleg, you have the floor.
Олеже, слово вам.
Дякую, пане голово. Ще раз вітаю, шановні колеги, шановні всі, хто нас дивиться онлайн. Я коротко представлю проект оголошення, який після обговорення і затвердження на нашому засіданні буде оприлюднений на офіційному сайті Кабінету Міністрів України, і це буде офіційним стартом конкурсної процедури. А зараз я зачитаю деякі ключові положення, зверну на вашу увагу на деякі пункти. Ну, тобто конкурс проводиться відповідно до частини другої статті п'ятсот сімдесят Митного кодексу України, а також правил проведення конкурсу, який ми, які ми щойно затвердили. В оголошенні вказано вимоги до Голови Державної митної служби України, перелік документів, які подає особа для участі у конкурсі, форма подачі документів, строки подачі документів. Ну, на деяких пунктах зараз зупинимось трошки детальніше. Вимоги до кандидатів. Оголошення передбачає, що кандидат повинен мати вищу юридичну або економічну освіту, загальний стаж роботи не менше десяти років, досвід роботи на керівних посадах в органах державної влади, на підприємствах, в установах, організаціях, незалежно від форми власності, не менше п'яти років, вільно володіти державною мовою, бути доброчесним і компетентним, бути здатним за своїми діловими та моральними якостями, освітнім і професійним рівнем, станом здоров'я виконувати відповідні посадові обов'язки. Прошу ознайомитись з детальним переліком документів, коли оголошення буде оприлюднено, на веб-сайті Кабінету Міністрів України. Але зараз я хочу звернути вашу увагу на один пункт – на необхідність надати копію державного сертифіката про рівень володіння державною мовою або витягу з реєстру державних сертифікатів про рівень володіння державною мовою, що підтверджує рівень володіння державною мовою, як визначено Національною комісією із стандартів державної мови. І звертаю вашу увагу на те, що цей документ можна подати одночасно з усім пакетом документів або пізніше, але обов'язково до визначеної комісією дати початку співбесід з кандидатами. Щодо форми подачі документів. Повний пакет документів можна подавати електронною поштою на адресу поштової скриньки комісії, вказаної в оголошенні, або в паперовому вигляді в скриньку Секретаріату Кабінету Міністрів України, знов-таки за адресою, вказаною в оголошенні. Обмежень щодо форми подачі немає. Але від себе можу додати, що з огляду на безпекову ситуацію і віддалений характер роботи членів комісії, подача документів електронною поштою буде для членів комісії та наших помічників трошки зручніша. Але ще раз наголошую, жодних обмежень щодо форми подачі документів.
Ну і стосовно строків подачі документів. Проект оголошення передбачає строк, починаючи з дня публікації цього оголошення на офіційному сайті Кабінету Міністрів України та по десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Я запрошую членів комісії висловити свої зауваження, пропозиції і закликаю всіх зацікавлених кандидатів ознайомитись з повним текстом оголошення на веб-сайті Кабінету Міністрів, яке буде оприлюднено після нашого засідання. Дякую за увагу.
Thank you. Thank you for your detailed explanation.
Дякую. Дякую за ваше детальне е, пояснення і опис.
Colleagues, um, well, you have the floor if you wish.
Колеги, і вам слово, якщо ви хочете щось додати.
Yes, please.
Так, прошу.
Uh, I think we should use this opportunity to address anyone who are watching us, uh, to invite uh, if, if you uh, or uh, yourself or you know uh, anyone who would be willing to uh, apply for this position.
Дозволите? Я думаю, що нам варто скористатися цією нагодою для того, щоб звернутися до всіх, хто нас дивиться, і закликати, якщо ви а, або ви когось знаєте, хто був би зацікавлений взяти участь у цьому конкурсі, подаватися.
Apparently, it is a challenging time in Ukraine, but I believe there are quite a lot of patriotic uh, citizens in Ukraine who would be uh, willing to, to take this challenge.
Звісно, це непрості часи в Україні, але я переконаний, що є досить багато патріотичних громадян в Україні, які були би готовими взяти на себе цей виклик.
So I just use this opportunity to invite whoever would be willing to take up this challenge to apply for this position.
Отож, закликаю всіх зацікавлених
Thank you.
подаватися на цей конкурс, на цю посаду. Дякую.
Thank you.
Дякую.
Yes, Dmitry.
Так, прошу, Дмитро. Мікрофон.
You have to unmute.
Мікрофон.
У вас мікрофон вимкнений.
Да. Да, дякую, пане Кунєво. Звичайно, ми розраховуємо, що після офіційного оголошення та старту для подання а, потенційних кандидатів на посаду голови Державної митної служби, е, ці кандидати стануть не потенційними, а реальними, і у нас буде як комісії можливість обрати два найкращих для затвердження Кабміном. З своєї сторони, і до колег звертаюся, і до тих, хто нас сьогодні дивиться, Це, це оголошення розповсюджувати для того, щоб якість кандидатів була якнайкращою, тому що держава Україна потребує реформи Державної митної служби. Дякую.
Thank you.
Дякую.
I'd, I'd like to second that.
Також хочу е, е, погодитися з тим, що щойно сказав Дмитро.
Uh, Dmytro just made. Um, while it's a little bit, it'll be more difficult for us as commissioners, the more applications we get, um, the better chance that we will be able to select a, um, a candidate uh, of the highest quality.
Е, звісно, нам, як членам комісії, е, буде дещо складніше, якщо ми отримаємо більше е, аплікацій, але це буде найкраще для нас, тому що в нас буде нагода обрати найкращих кандидатів.
Um, as Oleg noted, there are a lot of requirements uh, for this position, and I encourage the N G Os and the business um, community to review the list of requirements and help us generate uh, as large a pool of candidates as possible.
Як Олег зазначив, є багато вимог до цієї посади, і я закликаю неурядові організації, громадські організації та бізнес-спільноту переглянути цей список вимог і допомогти нам згенерувати якомога більший пул потенційних кандидатів.
It may make it a little more difficult for the six of us, but it's very important for Ukraine that we select a high quality person.
Можливо, наша робота буде дещо складнішою, але це дуже важливо для України, для того, щоб ми обрали дуже якісного кандидата.
Um, and that will come from having a large pool of, to choose from.
І для цього нам потрібен великий пул кандидатів, з яких ми зможемо обирати.
Um, so I look forward to working with the rest of the commissioners to, to, to try to generate this interest um, and uh, have the competition uh, be as, um, as broad as possible.
Отож, нетерпінням чекаю на те, щоб працювати з моїми колегами з комісії для того, щоб спробувати згенерувати цю зацікавленість і провести конкурс якомога більшою участю кандидатів.
Thank you.
Thank you.
Дякую. Дякую.
Е, Я також хотів би закликати громадськість, е, бізнес-спільноту, е, громадські організації для того, щоб вони е, розповсюджили е, цю інформацію, для того, щоб ми дійсно отримали велику кількість кандидатів і пішли по процедурі. І, зв- звісно, е, це певне буде навантаження. Чим більше кандидатів, тим навантаження більше буде на всю нашу комісію. Але ми готові до цього, тому що ми розуміємо важливість цієї реформи, важливість обрання нового голови. Е, І сподіваємось на те, що е, буде максимальний відклик е, і м, знайду, знайдуться ці кандидати, е, які пода- подадуться. Дякую.
Well, thank you all for your encouraging remarks.
Дякую вам всім за ваші коментарі з закликом подаватися на участь у конкурсі.
Um, now, um, I think uh, um, it is now time to invite the Commission to adopt the public announcement.
На цьому я думаю, що настав час попросити членів комісії затвердити це публічне оголошення.
And uh, again, I will call on each commissioner individually to vote.
І знову ж таки буду звертатися до кожного члена комісії індивідуально для голосування.
Andriy Yerashov,
Андрій Ярошов,
Так, звісно, підтримую.
Dmytro Oliinyk,
Дмитро Олійник,
Підтримую.
Oleg Tymkiv,
Олег Тимків,
Підтримую.
Arūnas Adomenas,
Арунас Адоменас.
I'm in favor.
Так, підтримую.
David Bernstein.
Девід Бернштейн.
Uh, yes, I support the announcement.
Так, підтримую.
I also support this announcement.
Я також підтримую це оголошення.
So upon confirmation of all six commissioners, and now I declare that the announcement of the competition has been approved.
Отож, після одностайного голосування комісії на цьому я оголошую, що оголошення про проведення конкурсу було затверджено.
And uh, I further declare that the com competition is now formally launched.
Також хочу зазначити, що конкурс наразі вже офіційно запущений.
And uh, I would like to extend my best wishes to all the prospective candidates.
І хочу побажати всього найкращого всім потенційним кандидатам.
Now, um, I would like to ask if any commissioners would like to raise an issue under the any other business to take the floor.
На цьому я хочу запитати, чи у членів комісії є якісь інші питання, які би вони хотіли підняти в такому пункті порядку денного, як різне.
Okay, it seems uh, no um, request for, for the floor.
Ні? Гаразд. Видається, що немає жодних інших питань для обговорення.
Um, so uh, then uh, now I conclude this agenda item.
Отож, тоді на цьому я е, е, оголошую, що це питання порядку денного є вичерпаним.
And uh, before concluding, I'd like to announce that the next meeting of the Commission will be held in December to oversee the admission of candidates in accordance with the rules of competition.
І перш ніж я закрию засідання, хочу оголосити, що наступне засідання комісії буде проведене у грудні для розгляду питань допуску кандидатів відповідно до е, порядку проведення конкурсу.
Details will be published on the Cabinet of Ministers website.
Деталі буде оприлюднено на веб-сайті Кабінету міністрів.
And uh, I note that uh, the Commission has completed all items on today's agenda.
Знаю, хочу зазначити, що комісія завершила розгляд усіх питань порядку денного сьогодні, і від імені всіх членів комісії хочу висловити вдячність представникам міжнародних організацій, громадськості, засобів масової інформації та журналістам, які стежили за нашим засіданням сьогодні, а також робочій групі та перекладачам за цінну підтримку.
And on behalf of all commissioners, I'd like to express appreciation to representatives of international organizations, uh, public, media, and journalists who followed this uh, session, as well as to the working group members and interpreters for their valuable support. Now, um, the meeting comes to end, and I declare the meeting adjourned.
На цьому я оголошую засідання закритим.
До побачення, гарного дня.